Свято весни. Не так важливо, хто придумав свято, але воно хороше, йде весна, а квітів у природі як багато, і кожна днина довша і ясна. Від того настрій гарний, як на диво, і радісно на серці, бо краса простує полем, лісом неквапливо, і у природі робить чудеса. Тож свято гарне, дні ясні, погожі, вода заповнила низини і поля, весна і жінка просто дуже схожі, любов'ю і щастям світиться земля. Від того, що весна уже панує і землю всю пробуджує від сну. І жінка, як весна, життя дарує, дарує дітям доленьку ясну.